Добрий день, шановні майбутні абітурієнти! Вітаю вас на третьому вебінарі з підготовки до ен ем те з української літератури. Минулого разу ми розглянули твори усної народної творчості та давньої літератури. Сьогодні ми переходимо до одного з найбільших і найважливіших блоків програми – література кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Ми зосередимося на трьох постатях, які є фундаментом нової української літератури – Іванові Котляревському, Тарасові Шевченку та Пантелеймонові Кулішу. Але спочатку прошу вас пройти невелике тестове опитування за матеріалами другого вебінару. Не поспішайте та будьте уважні. Перше. Установіть відповідність між назвою твору та його провідним мотивом або ідеєю. Назва твору. Перше. Дума про Марусю Богуславку. Друге. Ой, летіла стріла. Третє. Слово про похід Ігорів. Четверте. Всякому місту звичай і права. Мотив або ідея твору. А. Заклик руських князів до єднання для боротьби проти ворогів. Б. Засудження суєтності світу та утвердження ідеї життя за покликанням, сродна праця. В. Уславлення патріотизму та самопожертви в ім'я батьківщини. Г. Зображення безмежної материнської любові та горя за вбитим сином. Друге. Який персонаж з байки Григорія Сковороди є алегорією людини, що живе крадіжками і не розуміє радості праці? А. Бджола. Б. Шершень. В. Ігор. Г. Морозенко. Третє. Заклик до єднання для спільної боротьби проти ворогів є головною ідеєю твору. А. Повість минулих літ. Б. Слово про похід Ігорів. В. Ой мороза Морозенку. Г. Де лібертате. Четверте. Алегоричний образ гетьмана Богдана Хмельницького є центральним в історичній пісні. А. Ой мороза Морозенку. Б. За світ встали козаченьки. В. Чи не той то хміль? Г. Дума про Марусю Богуславку. П'яте. Центральним у філософії Григорія Сковороди, що розкривається, зокрема, в байці «Бджола та шершень», є вчення. А. Найвищої цінності свободи. Б. Необхідності жити з чистою совістю. В. Сродної праці. Г. Героїчної самопожертви. Шосте. Легенда про трьох братів Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь, які заснували місто на Дніпровських пагорбах, є уривком з твору. А. Слово про похід Ігорів. Б. Повість минулих літ. В. Дума про Марусю Богуславку. Г. Чи не той то хміль.
Частина перша. Іван Котляревський – зачинатель нової української літератури. Іван Котляревський – це митець, з якого починається нова епоха. Він першим довів, що живою народною мовою можна писати великі, складні і значущі твори. Його творчість належить до літературного напряму класицизм. Поема «Енеїда». Жанр – травестійно-бурлескна поема. Травестія – це переодягання. Котляревський бере античний сюжет Вергілія про Енея і переодягає його героїв в український одяг, змушує їх діяти та говорити так, як українці того часу. Бурлеск – це стиль, де про високе і героїчне говориться зниженою, простою, часто жартоматою мовою. Тема – зображення пригод троянського отамана Енея, а насправді це енциклопедія українського життя вісімнадцятого століття з його звичаями, побутом, мовою і соціальними проблемами. Ідея – висміювання тогочасного суспільного ладу, пануючих класів, чиновників, водночас уславлення козацької доблесті, патріотизму та життєлюбства українського народу. Ключові персонажі – Еней, його батько Анхіс, троянці Нис і Евліал – це уособлення козацтва. Боги на Олімпі – Зевс, Венера, Юнона – своєю поведінкою нагадують українських панів. П'єса «Наталка Полтавка». Жанр – соціально-побутова драма. Це перший драматичний твір нової української літератури. Тема – зображення життя та побуту українського селянства, розповідь про кохання бідної дівчини Наталки та її обранця Петра. Конфлікт – соціальний, нерівність та морально-етичний, вибір між обов'язком перед матір'ю та почуттями. Ідея – уславлення найкращих рис українського народу, працьовитості, чесності, вірності в коханні, поваги до батьків. Ключові персонажі – Наталка, ідеал української дівчини, розумна, рішуча, вірна, Петро, працьовитий і щирий сирота, Возний Тетерваковський та Виборний Магогненко – представники сільської влади. Возний говорить книжною, показовою мовою, намагаючись приховати свою обмеженість та уособлює соціальну перешкоду для щастя Наталки. Частина друга. Тарас Шевченко – апостол правди і свободи. Значення Шевченка для української культури важко переоцінити. Його твори стали духовним орієнтиром для цілої нації. Поема «Катерина». Твір, присвячений Василю Жуковському. Тема – трагічна доля дівчини-покритки, яку збезчестив і покинув російський офіцер. Ідея – засудження соціальних і національних переджоджень, які руйнують людське життя. Поема «Кавказ». Тема – зображення загарбницької війни Російської імперії на Кавказі.
Ідея – гнівний осуд будь-якого національного гноблення, уславлення боротьби за свободу. Ключовий образ – Прометей, прикутий до скелі, уособлює незламний дух народу. Поема містить знаменитий вислів заклик «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Поема «Сон». У всякого своя доля. Жанр – сатирична поема, політична сатира. Композиція – подорож ліричного героя уві сні Україною, Сибіром і Петербургом. Ця подорож дозволяє показати всю потворство і жорстокість Російської імперії. Ключові сцени – Україна, що нагадує рай пограбований панами, Сибір, як місце каторги, Петербург, як місто контрастів, де за пишними фасадами ховається рабство і знущання. Кульмінацією є гротескна сцена генерального мордобиття при дворі царя. Послання і мертвим, і живим, і ненародженим. Жанр – послання. Тема – звернення до української еліти, яка зневажає свій народ, мову, історію і сліпо копіює чужу культуру. Ідея – заклик до національного самоусвідомлення, єднання та соціальної відповідальності. Твір містить знамениті афоризми «У своїй хаті своя й правда, і сила й воля» та «Учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Заповіт – програмний вірш, що став народним гімном. Ідея – заклик до сповалення самодержавства, здобуття свободи через боротьбу і побудову нової вільної сім'ї народів. Частина третя. Пантелеймон Куліш – творець першого історичного роману. Пантелеймон Куліш – одна з найяскравіших і найсуперечливіших постатей української літератури дев'ятнадцятого століття. Роман «Чорна рада», підзаголовок «Хроніка тисяча шістсот шістдесят третього року». Жанр – перший в українській літературі історичний роман. Тема – розповідь про боротьбу за гетьманську булаву після смерті Богдана Хмельницького, що призвела до розколу України. Зображено Чорну раду в Ніжині, де гетьманом обрали Івана Брюховецького. Ідея – засудження політичного розбрату, егоїзму та демагогії, які призводять до національної катастрофи. Автор утверджує думку, що для держави потрібна мудрість, честь і здатність до компромісу. Система образів. Історичні постаті. Яким Сомко – уособлення державницької мудрості. Іван Брюховецький – популіст і демагог, який рветься до влади. Вигадані персонажі. Полковник Шрам та його син Петро – втілення козацької честі. Кирило Тур – уособлення запорозької вольниці, стихійної сили. Леся Черевань – ідеал дівочої краси і вірності.
Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розглянули трьох титанів, які заклали основи нової української літератури – Котляревського, Шевченка та Куліша. Їхні твори є обов'язковими для розуміння всього подальшого літературного процесу. Ваше завдання – створити детальні літературні паспорти для кожного з проаналізованих творів. Зверніть увагу на жанр, ідею та ключові образи. Наступного вебінару ми продовжимо мандрівку літературою дев'ятнадцятого століття і поговоримо про реалізм у творчості Івана Нечуя-Левицького, Панаса Мирного та Івана Карпенка-Карого. Дякую за увагу! Успішної вам підготовки!